Хоча б раз на рік зовсім не зайве кожному пройти медогляд і здати кров на найнеобхідніші показники, які саме можна обговорити із сімейним лікарем. Адже чим раніше виявиться захворювання, тим легше з ним боротися. Але є й загальні ознаки діабету, які можна відчути. Це, наприклад, різке зниження ваги, а також постійна спрага, зазначає Олена Колоденко.
Люди інколи випивають до п'яти, трьох-п'яти літрів на день, тобто таке патологічне відчуття спраги. Може бути погіршення зору, може бути біль в ногах, біль в руках, ну і якісь такі вже інші неспецифічні симптоми. Це такі основні симптоми. Іноді людина навпаки має зайву вагу, і це також може бути ознакою діабету другого типу, коли порушується обмін речовин і з'являється, як ми так називаємо, інсулінорезистентність.
Стрес, який відчувають зараз, напевно, всі жителі України, також не найкращим чином впливає на організм, вважають відвідувачі центру.
Ну, у меня сестра в данный момент, то есть она тоже болеет этой болезнью. Вот, и я считаю, что эта проблема, ну, наверное, вызвана вот этими стрессами, то есть э, в данный момент, у нас, сами понимаете, какая ситуация. Вот это все нервы, это все от этого, но я считаю так, потому что никогда не сталкивались, все было хорошо, и в течение года, то есть, ну, откуда ни возьмись.
Аналіз показав, рівень цукру підвищений. Лікар ставить діагноз – діабет. Зрозуміло, що прийняти це спокійно навряд чи можливо. Але не варто нервувати, каже лікар.
Ну, ви знаєте, сьогодні є такий вираз, що цукровий діабет – це не захворювання, а спосіб життя. Тобто поганий спосіб життя, який призводить до розвитку цукрового діабету. І як, і якщо е, змінити свій спосіб життя на здоровий, то можна і вилікуватися від цукрового діабету, тому що одним з основних е, способів лікування цукрового діабету є нормалізація е, харчування.
Перестати зловживати тістечками, цукерками чи цукром – це ще не все. Солодощі – це лише верхівка айсберга. Цукор входить до складу практично всіх продуктів – ковбасних виробів, кетчупу, різних соусів, напівфабрикатів. Тим, хто живе з діабетом або просто веде здоровий спосіб життя, варто придивлятися до етикеток зі складом того чи іншого продукту. А діабетиків лікарі вчать рахувати так звані хлібні одиниці.
Ми намагаємося навчити людей рахувати хлібні одиниці для того, щоб вони зрозуміли, скільки ін'єкцій, скільки доз інсуліну треба зробити. І це не страшно. Якщо в цьому є необхідність, то, как би, ми, то ми навчаємо людину робити Це таким чином, щоб це, ну, було йому комфортно і не заважало його щоденному життю.
Але хворобу краще попередити, ніж лікувати. А для цього необхідно слухати свій організм, звертати увагу на найнезначніші зміни в самопочутті і регулярно проходити діагностику, кажуть відвідувачі центру.
Каждые полгода, конечно, нас э, обязательно отправляют на прохождение медкомиссии, поэтому знаю, что все хорошо. Ну, конечно, так идеально все хорошо не бывает, естественно. Ну, стараемся прислушиваться врачей, как бы говорим о своих проблемах, если они такие возникли.
Сімейний лікар може і повинен стати найкращим порадником, причому ще до того, як поставлено той чи інший діагноз, і, зокрема, цукровий діабет, наголошує Олена Колоденко.
Сьогодні кожна людина має обрати свого сімейного лікаря, якому вона довіряє. А от вже в обов'язки сімейного лікаря входить і профілактика стосовно цукрового діабету. Да? Тобто це визначення факторів ризику, які, можливо, є у людини, на які треба звернутися, навчання здорового способу життя, навчання правильному харчуванню. Це також обов'язок сімейного лікаря.